Всім привіт! Сьогодні хочу показати, які маю голуби. Ті голуби якраз були виведені осінню. Там дехто питає, від кого тут такий білий, якраз сьогодні хочу його показати. Зразу їх буду випускати в голуб'ятню, бо з тієї голуб'ятні в мене літають. Так. О. Такий то голуб. Так, це цьогорічний. Повністю білий, має тільки тут чорну цяточку і хвіст. Ну, я не знаю, він не до льотів. Це не є такий з добрих голубів. Ну що це? О, що це хвіст показує? <laughs> Як мітла. Але такий, щоб був вдома, біленький, гарний, літав і тримав. Тримав. Правда, то, можна сказати, він і на поживу канюкові, бо його здалеку видно, але зато зимою, можна сказати, він на фоні снігу майже невидимий. Так. Так, то вже є наступний голуб. Правда, не знаю, що це, напевно, самець більше, бо щось такий норовливий. Так. Ось таке крило. Не знаю, як то правильно. Як то правильно цей.
Визначати, чи він добрий, чи не добрий. Ще покаже, як казав, клітка. Треба буде вже цього року на весну починати тих от осінніх вивозити на 30 кілометрів. Бачите, що прилетить, що відлетить. Норовливий. О, це вже по бельгах чи по чому це. Треба буде дивитися в родовід. Голуб. Таке око має. Такі льоти, такий масивний. Це самець 100%. Я не знаю, як до нього. О. Так хвіст тримає. <laughs> Ой, ще мені треба вчитися. Красивий екземпляр. Цього можна буде щось пробувати. Забув взяти папери, треба було взяти папери і зразу дивитися, по чому ті голуби є. Так, тут є також гарний голуб. Таке око. Такі льотки. Дивимося на хвіст. Ну, хвіст. Кажу, він вже так не тримає. Добре. Ну, Голуб гарний, але не знаю, чи він піде на льот. Кажуть, що великий показник має хвіст балансування. Так, нічого виглядає, але щось він мені не дуже. Той попередній голуб якраз нормальний і потужний має грудь, дихало нормальне, може йти. Ну, то такий екземпляр. Ще раз око. Це самичка 22-го року. Це її кільце. <laughs> Кусати хоче. Так. Хвіст. Ну, на льоти не годиться, вже от видно, що то таке. Таке має крило. Зараз зима, би їх, щоб вони покупалися від пероїдів. Кому сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!